Засідання Корольовського районного суду у справі Коростишівського угрупування перенесли у восьме через неявку адвокатів захисту. Про це на початку засідання розповів Сергій Франчук, суддя Корольовського районного суду Житомира. Він розповів, що надійшло клопотання про відсутність адвоката Олега Вознюка, який захищає інтереси одного з десяти обвинувачуваних. Їм інкримінують вбивство, зґвалтування, вимагання грошей, викрадення людей, бандитизм.
Адвокат Кока, адвокат Куба ваші
двадцять першого січня мали почати її розглядати по суті.
Адвокат. Участь захисника Вознюка у даному кримінальному провадженні є обов'язковою, що визначено кримінально-процесуальною нормою. Адвокат Сокірка не з'явився у нас, адвокат Рябчук, адвокат Славінський.
Всього зі сторони захисту на засідання двадцять першого січня не з'явились п'ять адвокатів.
Година.
Захисник підсудного Михайла Лукомського теж не прийшов.
Не можете пояснити, чому його немає? Сказати.
Я не можу сказати, ваша честь.
Що він просить засідання відкласти чи не відкласти?
Прокурор Максим Супрунов запропонував звернутись до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії.
Вжиття заходів до цього захисника. Щодо захисника Вознюка, передчасно, оскільки раніше, враховуючи друге неприбуття захисника Гордієнка, ну, з причин, які сторона обвинувачення вважає не такі вже поважними, оскільки на сьогодні взагалі немає жодних заяв про відкладення судового розгляду, а ще сторона обвинувачення просить щодо Гордієнка звернутися все ж таки з листом на Київську, по-моєму, колегію К Д К П щодо вжиття заходів до цього захисника.
Олександр Якимчук, адвокат обвинуваченого Андрія Лавриненка, запропонував суду проводити засідання у справі частіше.
Захисниками щодо недопущення таких як затягування судового розгляду і з метою невідкладання провадження. Думаю, стороні обвинувачення Прошу так, підтримую думку захисника Коки, також частіше призначати, можливо, судові засідання, щоб якщо у нас зривалися, які щоб все-таки був якийсь процес розгляду.
Ну, а до колег всіх бажаєте звернутися, щоб вони все-таки відповідальніше ставилися?
Ну, з колегами спілкувалися перед судовим засіданням щодо цього, щодо з метою не за- не затягування.
Ну, у вас якісь є нарікання на ваших колег, чи нема? Чи все нормально?
Ну, це вже між собою.
Пропозиція суду, щоб сторона захисту більш відповідальніше ставилася до виконання своїх процесуальних обов'язків. Тому що, наголошую ще раз, сьогодні вже восьме судове засідання, яке зірване фактично з вини сторони захисту.
Затримання обвинувачених у справі відбулось шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Восьмеро перебувають під вартою, ще двоє під домашнім арештом. Засідання з переобрання запобіжних заходів відбуваються. На останньому вісімнадцятого грудня були присутні адвокати обвинувачених. Просили суд звільнити вісьмох обвинувачуваних з-під варти та двом змінити запобіжний захід з домашнього арешту на нічний. Наступне судове засідання призначили на четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Наступна дата четверте лютого, дванадцята година.
Алла Скорик, Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
тринадцятого лютого, дванадцята.